Доступність для всіх. У Рівному намагатимуться покращити умови для людей з інвалідністю. Для цього провели зустріч, аби дізнатися болі та бажання, а далі міська влада має вплинути на ситуацію. Про які зміни в місті говорилося, дивіться далі. Допомога та підтримка людей з інвалідністю. З такою ціллю у Рівному зустрілися міська влада та представники провідних громадських організацій і люди з інвалідністю. Підняли питання доступності у місті.
Я вважаю, що найперше, що такі зустрічі вони потрібні, тобто ми можемо на них якісь швидше, можливо, достукатись один до одного. От і наша співпраця, вона так чи інакше, вона завжди приносить якісь якби результати.
Запрошені озвучили питання, які їх турбують. Зокрема, мова йде про місця для паркування людям з інвалідністю, які нерідко зайняті без потреби. Також це тактильна бруківка, яку почали впроваджувати нещодавно. А ще підняли питання музикантів в центрі міста, адже через гучну музику люди з інвалідністю не можуть почути звуковий сигнал світлофора.
Саме головне зараз дійсно доступність, щоб люди вийшли, могли вийти з дому і по місту пройтися, і знову ж таки дійти до установи міської, будь-якої, і отримати комфортно і послуги.
Не менш важливе питання – це супровід людей, які повністю втратили зір, та надання безкоштовних послуг в місті для людей з інвалідністю.
Якщо ми говоримо про те, що це супровід для незрячих, це на сьогоднішній день це дуже така потрібна справа, яка дозволяє людям з інвалідністю по зору, тобто повністю тотально незрячим, відвідувати установи, відвідувати соціальні заклади, відвідувати і лікаря, і так далі.
Відтак міській владі озвучили важливі та нагальні проблеми. Серед них і створення простору для людей з інвалідністю, де вони могли б збиратися та проводити час.
Заступникам міського голови обов'язково всім провести наради зі своїми структурними підрозділами по факту піднятих питань, довести до відома управління по проблематиці, яку ми обговорили. В тижневий термін часу мені дати інформацію і доповідь про те, що зроблено і те, що напрацьовано по піднятих питаннях.
Представники громадських організацій та люди з інвалідністю сподіваються, що подібні зустрічі будуть влаштовувати хоча б раз на 2 місяці, аби орієнтуватися, які зміни впроваджуються. Ілля Тамашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.